Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Давненько я вам не показувала своїх покупок. Перша із покупок – це такий органайзер. Маю менший, вужчий точніше. Дуже ним задоволена. Вирішила купити трошки більше. Купляла в Аврорі. Серветочки сухі. Маю двох діток, завжди нам потрібні такі серветочки. В Єві акційні були шість п'ятдесят одна пачечка. Ще швидше купляла в Аврорі такий шампунь, непоганий. І такий взяла, коштує він двадцять дев'ять гривень. Хотіла розказати вам прикол, який стався зі мною, пов'язаний з цими пакетами. Була акція в А Т Б ще давніше, я придбала з запасом. Постояли вони в мене, ну, до півроку і почали розкладатися. Тому рекомендую не брати їх багато. Це не колишні пакети, тож не запасайтеся ними на довгий період. Не робіть моїх помилок. Зараз є в А Т Б акція на Доместос, купила собі один. В Єві купила ось таке рідке мило, шістнадцять гривень. До речі, зараз два дні кешбек на мила від Greenway. Я купляла без кешбеку. В Аврорі купила ось такий стаканчик, дуже практичний те, що він подвійний. Серветочки сухі, двісті штук в Аврорі. Зараз є акція в Єві, кешбек вісімдесят відсотків на Холіка-Холіка, усі корейські засоби. Тут ще був він оцінений, бо короткий термін до третього числа. Я собі придбала, буду користуватися. Коштував такий набір оцінений сто п'ятдесят шість гривень, десь орієнтовно. В, в копійочці купила ось таку підкладку під гаряче. Була акція один дорівнює два. Другу позицію, яку я взяла, це ось така підставка. Е, можна теж використовувати під гаряче. Заплатила я за дві оці підставки двадцять гривень. Не встояла я в А Т Б, шоколадки взяла. Дуже ми полюбляємо цей зефір. Зараз в А Т Б він акційний. Спробувала вперше йогурт яготинський. Нам сподобався з донечкою. І найкраща із моїх покупок, для мене, звичайно, це є ось така підставка під фрукти. Вона металева. До речі, мої улюблені яблука Red Prince. Дякую вам за перегляд. Гарних всім покупок. До зустрічі!